Станом на десяте листопада, за інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника склали сімдесят вісім тисяч шістсот дев'яносто окупантів. Лише за минулу добу українські військові ліквідували ще сімсот сорок російських солдатів. Всього ж загальні бойові втрати противника орієнтовно склали дві тисячі вісімсот чотири танки, п'ять тисяч шістсот вісімдесят дві бойові броньовані машини, тисячу вісімсот п'ять артилерійських систем, триста дев'яносто три реактивні системи залпового вогню, двісті п'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, двісті шістдесят гелікоптерів, тисячу чотириста дев'яносто дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі двісті сорок дві одиниці автомобільної техніки та сто п'ятдесят дев'ять одиниць спецтехніки. Найбільших втрат ворог зазнав на Лиманському та Авдіївському напрямках. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.